Фіксація встановлення прапору в Новомлинську. Наразі деталей контратаки наших сил оборони немає, але швидше за все наші штурмові групи відпрацювали по росіянах вночі, після чого населений пункт було зачищено повністю. Карта нам це і підтверджувала. Зокрема, на відео боєць десятої окремої гірсько-штурмової бригади якраз встановлює наш стяг.
Ми бійці гірсь... першої гірсько-штурмової роти, восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, десятої гірсько-штурмової бригади зайняли населений пункт Новомлинськ.
Слава Україні!
Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!
І, друзі, повертаємось до карти. Тепер говоримо про Донеччину і виключно про оборону нашого міста Курахове. Зокрема, там вже наприкінці попереднього тижня точаться бої в центральній частині, саме за багатоповерхівки. А там, до речі, і зупинили росіян. Якщо пам'ятаєте, перший десант ворога висадився ось тут, на вулиці Прокоф'єва. І саме в цих дві багатоповерхівки, і центральна частина зараз у нас по карті вся в сірій зоні. Зав'язались міські бої вже по ось двох сусідніх вулицях. Це а, вулиця, ось ця, вона називається в нас Перемоги, і також сусідня вулиця – це